Зараз я покажу вам будинок з фальшивими вікнами, де він знаходиться і чим цікавий мурал на його стіні. Зараз розповім. Цей прибутковий будинок звели у 1909 році, і стоїть він на розі вулиці Гончара та Великої Житомирської. Перше, на що звертає увагу перехожий, великі голови левів по обидва боки від під'їзду. Але тут можна знайти і інших істот. Зокрема, під дахом на нас дивиться янгол Серафім, а трохи нижче дві войовничі валькірії. Щодо фальшивих вікон, то вони виглядають, наче їх заховали на час ремонту. Але насправді це просто ще одна цікава деталь оздоблення будинку. Він, до речі, раніше не був кутовим. На розі вулиць стояв двоповерховий будиночок. А за ним, там, де тепер сквер київських інтелігентів, був літній кінотеатр. Будиночок знесли у 1980-му, а 10 років тому тут з'явився цей величезний мурал з дітьми, що малюють жіноче обличчя на мапі Києва, та божими заповідями, що завдяки особливому матеріалу починають світитися із заходом сонця. Ця мозаїка немов новий етап життя будинку, старого, але все ще дуже цікавого. Ну а більше цікавого про Київ на нашому YouTube-каналі.